Всім доброго ранку.
Швиденько сушу волосся і вирушаємо. День тільки починається. Машунечка везе сестричку, вона так це відповідально робить. Всім доброго дня. Їдемо.
Зробити голосніше, мам.
Давай зробимо. Ми їдемо на закупку в Costco. Заснімемо, все покажемо. Тарас, привітайся. Машенька, привітайся.
Привет.
<laughs> Полюбляємо такі яблучка Гала, вони соковиті і хрусткі, коштують чотири дев'яносто дев'ять. Далі у нас по списку олія. У нас е, оливкова вдома є, ще треба докупити м, олію авокадо. Ми дуже її полюбляємо в салати і на приготування саме раз. Рекомендуємо. Потім у нас макарони. Тут дуже зручно, що велика пачечка сім сорок дев'ять коштує і вистачає на місяць, а то й більше навіть. Беремо.
Это вы это кушаю.
Взяла спробувати новий памперс Kirkland, там в упаковочці сто дванадцять штук, двадцять доларів. Думаю, що непогані. Полюбляємо таку газовану водичку, яка йде без цукру, вона йде не дуже солодка, ну там якийсь, напевно, вміст все одно ж є. Коштує дванадцять нуль дев'ять. Далі у нас по списку крем-чіз. Полюбляємо брати велику упаковку, нам її вистачає надовго. Любимо на сніданок або там на тортики крем робити. Коштує десять тридцять дев'ять.
Тараса, що ти робиш?
дев'яносто.
Що ти перевіряєш? Є така програмка, да?
Дивлюсь склад і
Угу. На якість, да?
якість плюс-мінус, да.
Іноді беремо такий набір вже готових відварених креветок з соусом та лимоном. Дуже зручно брати їх з собою. Коштує шістнадцять сімдесят вісім. Раджу.
А я вас шукаю. І що? Вибрав арбузик?
Кривий взяла.
Гарніший? Яскравіше треба брати, да?
Ну да, жовтий, бачиш.
Угу. А вони всі такі не дуже яркі. Хіба що там. Доць, ну що, ти стомилась? Вже їдемо додому. Що ти п'єш таке, доць? Як називається водичка? Прочитай.
Um, easy.
Easy, да.
Кінець оливкової олії.
Угу.
Рекомендуємо вже рік їмо,
Да.
коли немає часу готувати, з рисом, з лимончиком, то що надо.
Да. Так, ще візьмемо таку харчову плівку, дуже подобається, її дуже багато. Коштує тринадцять доларів.
Усі пахнуть. Усі пахнуть. Всі пахнуть. І прям дуже пахнуть. Перевіряй, доць.
Де штрих-код? Отут, наводь на штрих-код. А ну, скільки показує? дванадцять, бачиш?
Це вже щось.
Трошки краще, але все рівно не healthy. Чорний шоколад і фруктики.
І ягодка.
А ну, давай подивимось. На штрих-код.
Blueberry. Blueberry.
Тоже дванадцять. Бачиш? Перевіримо якість цих. О, тут вже тридцять п'ять із ста. Краще. Поки йдемо вверх. Може, дійдемо до чогось корисного.
Це ще непогана така штука, да?
О, а ну давай перевіримо.
Так, це ми зараз будемо перевіряти на якість.
Мені подобається. Органічні, давай перевіримо. Перевіряй. Де ж ти?
І покажеш сюди десь екранчик?
О, сорок, бачиш?
Подиви, покажи мені екран.
сорок. Покажи.
Екран.
сорок.
Ого.
Покажи мені перевірити. Давай, перевір, будь ласка.
Так, вона вісімнадцять, погано.
вісімнадцять.
Бачиш, не корисно. А треба, щоб було більше, ніж п'ятдесят. Більше, ніж п'ятдесят. А ну перевіримо.
Це взагалі вредятина, вреднятина.
Ой, да, це вредно, це вредно.
Та тут воно треба п'ять.
Перевірили такі желейки на якість. Машки взяли. Дуже смачні. Так, візьму морозивко одне. Інколи хочеться.
Oh, thank you.
Three seven four, three seven five.
Купила такі міні-сосисочки в тісті, як з нашого дитинства, бачите? Thank you. You too, bye. Все, вже їдемо додому. Закупились, трошки стомились, дітки сплять, Стефанічка поводить себе добре, Машенька теж себе поводить добре. Все, залишайтесь з нами. Всім пока-пока.